Галя Балувана. Не знаю, чому вона Балувана, і не знаю, чому вона Галя. А, Галя, бо її так назвали. Коротше, сьогодні напівфабрикати. Я вже робив огляд напівфабрикати, але чомусь мені в коментарях пишуть: роби Галя Балувана, Галя Балувана. Я зробив опитування. Кажу, ви що-небудь замовляли колись взагалі в цьому світі, в житті, в Галі Балуваній? І мені пишуть: так, так, і там оте смачне піца з сирними бортиками, голубці, котлети. Я просто почитав ті коментарі, такі сижу, думаю, ніфіга собі, може реально, типу, ну, дуже багато людей їсть в тій Галі Балуваній. І в цей же день я пішов і купив Галі Балуваній ось ті продукти, які ви бачите. Відразу скажу по ціні: 1172 гривні і 90 копійок за це все. Тут в мене пельмені з телятиною, пельмені чорні.
У нас в селі такого нема.
Продавчиня сказала, у нас все натуральне, тут чорнило каракатиці. Вона мене так запевняла в тому, що у них тут все просто супернатурально. Беріть, це не лякайтесь чорного. Приємна жіночка. Це пельмені з бараниною. Млинці з куркою та грибами, курячі нагетси. І жіночка мені теж про нагетси, це не такі, як в Макдональдсі. І в мене тут серце трошки айкнуло аж. <laughs> Каже, тут цільна курка, тут у нас дуже часто беруть, беріть. Я взяв. Потім піца, як ви писали в коментарях, з сирними бортиками. Це сирна піца з сирними бортиками. І трішки вже підростаявша хачапурі, тому що її потрібно було розморозити попередньо. Цілу годину. І пахне воно тістом. Що?
А морозиво?
За кадром зараз ви чуєте мою дружину. Так, що сталося взагалі нового за цей час? Як ви бачите, я заріс, як мені сказала Ліза, що після весілля роби, що хочеш.
То вже все моє, все вже підписано.
Було весілля, я відрощую бороду. Ну, намагаюся ще відрощувати її місяць, поки що це виглядає ось так. Ось обручка, обручка це? Обручка, така обручка.
Обруч.
Угу. Так, все. Так що я, да, <laughs> одружився і запустив себе, можна так назвати. Ще я взяв морозиво, вона каже, тут натуральна фісташка, от ми його прямо тут робимо. Взяв фісташкове морозиво і мотіну одну. До речі, одна мотіна коштує 60 гривень.
Що таке мотіна? Моті.
Мотіна?
Моті.
Ну, типа є там бігемотіна, є мотіна. Зараз я це все приготую, вам це покажу, як воно готується. І все, будемо їсти. Так, сковорідка є. Потім кастрюля. Нам велика кастрюля потрібна.
Ні, середня.
А чого ти смієшся?
<laughs> Мені це нагадало.
А?
Мені це нагадало відео Юлії Висоцької. <laughs>
І тут сирнички у нас, сирнички, сирнички, абсолютно нормальні сирнички, тут такі ніжні сирнички. Боже, відео Юлії Висоцькій, я шкодую, що я на тих відосах виріс. Так, млинці з куркою. Млинці розморозити при кімнатній температурі та підсмажити на розігрітій соняшниковій олії. О, маслі або на маслі. На невеликому вогні. А у нас немає соняшникового. У нас є оливкове лише. Нагетси. Нагетси заморожені. Підсмажити на розігрітій соняшниковій олії. Окей. Пельмені. О, до речі, можна смажити пельмені, але ми будемо варити. Давайте так, хай буде воно пельмені. Та їх всі варити потрібно. Це що? Піца. Ого! У мікрохвильовочці можна піцу зробити. Чи в духовці зробимо?
В духовці.
В духовці? Думаєш, смачніше буде?
Угу.
І оця штука, ну, по любасу в духовці. Так, випікати 180-190 градусів 40-45 хвилин. А що піца складається? Є склад взагалі страв? Поживна харчова цінність. А, склад: тісто, вершки, сир чеддер, крем-сир, сир, написано всіх, лазур. І сир пармезан теж.
Угу.
Лазур це що, з пліснявою, типу, мабуть.
Без поняття, мабуть.
А, піца, ось так вона виглядає тут. Ну, маленька піца в якихось таких трішки бульбашках. Пахне сиром, все. Хачапурі. О, блін. А, ну, можна було спочатку, мабуть, <laughs> розкрити, а потім розморожувати, да? Та не знаю, зараз я. О, та розірви, воно м'яке просто таке. Давайте покажу, як це все виглядає. Так виглядає наша ця Галя Балувана. Супер. Що в нас складається хачапурі? Борошно, пшеничне, олія соняшникова, рафіноване, молоко, яйце куряче, сир бринза, сир моцарелла, сіль кухонна, цукор, дріжджі, пресовані, хлібопекарські і вода. Давай це в духовочку відразу відправляється.
180 градусів.
180. Воду. Воду я наберу з-під крану. Сподіваюсь, вона не як завжди після ремонту, бо у нас нещодавно ремонт труб якийсь був, і потім ти кока-колу з крану наливаєш. Що, вистачить тільки? Добре. То мій радник просто. Та, ви ще можете помітити, що голос за кадром змінився. Тепер це моя дружина, то була інша людина, не моя дівчина, що писали в коментарях. Я просто замахався відповідати вже.
Все. Тут зараз, тут моя дружина, як і колись раніше. Пельменчики чекають, поки вода закипить. Ага. Як каже мій тато, смажити потрібно на шестерочки. <laughs> Це ж мама прикалується. Каже, тато <laughs> приходить до плити, мама там щось готує, там борщ кипить, там, наприклад, каже, на шестерці потрібно. І ставить шестерку. Шістку. Так, ну і чекаємо. О, а поки чекаємо, Ліз, ти в курсі, що ми можемо виграти автомобіль.
Та ну, як саме?
Є класна ініціатива від хлопців з POLIS.UA. Зараз робити збори на допомогу армії стало трішки складніше. Людей потрібно якось мотивувати або придумати креативи. І POLIS.UA запускає свій власний збір на допомогу нашій армії. Ціль – 1 мільйон гривень на дрони для ЗСУ. Але це не просто збір. Кожен учасник буде мати можливість виграти новенький автомобіль. І тут же нічого собі така мотивація, правда? Як долучитись? Все дуже просто. Потрібно оформити страховий поліс на сайті POLIS.UA. Потім ввести промокод на знижку, обрати страховку та при оплаті позначити, перевести знижку на допомогу ЗСУ. І все дуже просто. Окрім головного призу, також будуть додаткові прикольні призи. Наприклад, один рік телебачення, підписка. Так, теж крутий подарунок. Та багато всіляких інших. А з промокодом від мене «Неїжко» ви отримаєте знижку на автоцивілку, на туристичне страхування та на інші страховки до 25%. Отак, долучайся, донать, наблизимо перемогу разом. І я теж наблизив трішки. Я взяв автоцивілку, правда, в надії виграти новеньке авто. Ну, таке теж буває. Погнали готувати далі. Сковорідка нагрілася на швидше, тому давайте будемо смажити наші нагетси. До речі, склад: куряче філе, борошно пшеничне вищого сорту, яйця куряче, молоко, пластівці вівсяні, пластівці кукурудзяні, панірувальні сухарі, соус соєвий. Соус соєвий? Ну добре. Лимонний сік, куркума, перець чорний, мелений, сіль кухонна. Жодної якоїсь шкідливої добавки я тут не бачу. Це цікаво, це підкуповує. Знаєте, як вдома. Вдома ніхто не додає собі ніяких єшок. Зараз вже бачу коментарі: єшки не шкідливі. Не всі. Ох, чим я не люблю щось смажити на пательні, це тим, що потім цей жир потрібно буде витирати по всій кухні. Ти будеш нагетси? <laughs> Я вже бачу, стоїть Ліза, слина капає. Не послухаю тата, поставлю на 7. Так, у нас закипіла вода ще. Давайте ми пельмені закинемо. Пельмені з бараниною. Борошно пшенична, олія соняшникова, рафінована, паста чорна, каракатиці, чорнила, баранина, знежирена, цибуля ріпчаста, приправа аджика, хмелі сунелі, сванська сіль, сіль кухонна, вода питна. Теж все норм.
Як вкидати пельмені в гарячу воду, щоб гаряча вода не льопнула тобі на руки? Давай ці відразу так. Є біда, вода ляпнула в нагетси. Бачите, яка картина виходить? Чоловік готує, а дружина стоїть поруч і дивиться на це все. А скільки потрібно ці нагетси обсмажувати? Ну ладно, хай ще.
До готовності.
<laughs> Дякую, Кеп. <laughs> До готовності. Ми вже відчуваємо, як з духовки смачно пахне сиром і випічкою. Тому я думаю, потрібно вже діставати все, що там знаходиться. А ну-ка, глянь. Це виглядає смачно? Ну, сюди покажу.
Так. Хачапурі вообще бомбічно.
Так. Ну, така у нас суцільна шкірочка вийшла. Я не знаю, як сюди яйце вбити, бо мені там кажуть, туди яєчко додасте жовточок і все так зробите. Пісня буде. Вона так розповідала, ніби вона їла в цей момент це хачапурі, який я брав. Слухай, мабуть, давай ми піцу. Не повториться цього вдома. І нагетси горять. О, боже ти мій, скільки всього одночасно. Що смішно, ти ці нагетси будеш їсти. Ну ладно, що не... Угу.
Та не згорять.
Ого. Ага. Йо-моє. Ти пожартувала про Висоцьку? Я нагетси напівфабрикатні приготувати не зміг, блін. На Висоцьку жену щось. Та йо-моє. Будуть в мене діти, оці шматочки будуть діставатись мені. <laughs> Потім. Ну це тато хай з'їсть. А чом, де дівається олія, яка тут? Ну я наливаю її, наливаю. Куди воно все?
Остановитесь!
Це насправді дуже жирна їжа виходить, ці нагетси. Це твої три шматочки будуть.
Ні, це Муськіни.
На, поїж три шматочки. От пельмені я зможу сам <laughs> приготувати. Я думаю, їх треба все вже все туди. Я боюсь нагетси залишати. А, це все того, що я на 7 поставив. Казав тато на 6 ці роби. Ну, слухай, мені здається, я просто мало олії. Я на олії смажу дуже рідко. Взагалі смажимо ми останнім часом дуже рідко. Я забув, як це робиться навіть. Ну слухай, до всього готові ці нагетси. Гаряче, сирим буває. <laughs> Запам'ятайте це. Показую пельмені. Отак виглядають пельмені. Зашибезно, класно. Як гарні пельмені. Показую, як виглядають мої... Давай, давайте переверну, щоб воно гарніше виглядало трошки.
О, отак виглядають нагетси. Могло бути і краще, ось що я вам скажу. <laughs> Так а скільки? Мені все... Ну, 4. 9 чи 10?
9 чи 10.
Ну, млинці я не провтикаю вже. Я через 5 хвилин. Блін, млинці горять. В Галі Балуваній продають щось попити? Я не бачив. Ні, не було нічого. А, я там бачив, знаєте що? Суп в пакеті, заморожений суп в пакеті. Він був без рідини, але типу все готове на суп. І є там борщ в пакеті. Я навіть це на відео зняв. Як я аргументував, ну просто коли ти починаєш щось знімати, навіть на телефон, всі такі відразу, що ти знімаєш, то цей? Я кажу, мені треба дружині зняти, щоб вона знала, що є суп в пакетах. Ой, дай, знімайте, знімайте. Ну, я зняв, ну, дружині показав, показав, не збрехав, не збрехав. Все. І ой, що взагалі в Галі Балуваній, як там готують? От є фотка, я зробив з-під тяжка. Там, де пельмені, наприклад, зараз ліпили, там цех, і там три жіночки роблять все, і я так розумію, навіть морозиво. Ось, ну тоді вони робили пельмені. І ось є невеличка така фотка. І був коментар у мене ще. Я не купую в Галі Балуваній, тому що я дивився коментарі від співробітників колишніх, що там типу рабство. Я кажу, я не купую там, де рабство. І я такий, ого, прикольно. Якщо хтось працював в Галі Балуваній, напишіть, як вам там було. Чи правда це, чи ні. Бо хтось каже, що і в Макдональдсі рабство. Я там працював, нічого, все нормально було. Давайте ми досмажимо млинці і потім вже включимось, коли це все буде на столі. Окей? Бо тут ще чекати їх. Момент, якого Ліза чекала найдовше, коли можна буде їсти. Хоча, буду чесним, два пельмешки вона звідси з'їла. І вже сказала, що який смачніший? Чорний. Так. Давайте почнемо що? Давайте з піци. Я це поки що все відставлю. Все у нас дуже гарно виглядає. Нагетси гарні, але в мене трішки підгоріли, ви це бачили. Ну, не вслідкував. Не може, коли мільйон всього на плиті, за всім слідкувати. Якщо ви так робите, і при тому, що у вас є діти, низький вам уклін. Хачапурі. Теж виглядає дуже класно, ну, жирна страва. Взялась шкіркою, кіркою, кірка це в Майнкрафті. Шкіркою, кірочкою. Чим? Коротше, да, сир затвердів, але виглядає гарно. Млинці, дякую Лізі, вона їх перевертала, вони не підгоріли, все з ними добре. Ну і піца. Піца виглядає теж прикольно. Але так, по-домашньому, не хочеться їхати звідси.
А вона не порізана. Мабуть, вперше після купівлі цієї штуки вона зараз може знадобитись. Колесико для піци.
Колесико!
Колесико? А що? От що це? Колесо чи?
Ніж.
Колесико це у мене в машині, бо воно маленьке там таке. І машинка маленька, і трошки ржава. Чесно, ножицями якось простіше. Таке, знаєш, я зараз зрозумів, чому піца зазвичай не прорізана. Бо то які сили треба мати, щоб її прорізати тим колесиком. Ну все, ну щось трошки є. Кажуть, що тут сирний бортик. Лізь, ти бачиш тут сирний бортик?
Ну,
Ну я тобі... Ні, він тут є, але оця крапка.
да.
Оце сирний бортик. Навіть якщо я його розковиряю, його тут знайти буде дуже важко. Оце сирний бортик. Виглядає більше на те, що дитина не їсть сир, от оцей творог саме, і мама куди-небудь його просто запихає, щоб дитина його, знаєш, з'їла. Як, ну, таке порівняння буде вже, як собаці, коли або кішці таблетку ховають, то в ковбаску, щоб з'їли. Отак і сир ховають. Я не зрівнюю дітей зараз з собаками і з котиками, і з тваринами.
Якщо що, це був жарт, будь ласка, не кенселіть мене в Твіттері.
Зараз почнеться мені. Дуже жирно. Дуже жирно. Ліз, візьмеш?
Сама ця серединка непогана на смак, насправді.
Відчувається сир з пліснявою, але дуже жирно, прям жир аж тече в роті. Єдине, що рятує цю піцу, прям рятує, це те, що вона, ну, щойно приготована в тебе в духовці. Ти її сам готував, а їжа, яку ти, ну, типу, сам готуєш, вона для тебе смачніша. Плюс вона тепла, тільки з духовочки і свіженька. Піца Формаджі 105 гривень. Ну, давайте так, за 105 гривень. Чисто, якщо хочеться тобі піцу, а готувати піцу, ну таку точно треба підзаморочитись буде. Ти не хочеш, то окей. Ну, тут я поставлю 6 з 10 цій піці. Не зрівнюючи з піцами з доставки. Ні, ні в якому разі. Просто цій страві в Галі Балуваній 6. Млинці. Млинці. Млинце. Це потрібен ніж, виделка тепер.
Та так, бери рукою.
Оце. Ага. Потім руку мити потрібно. Ліза каже, бери рукою, тому що бачить, скільки у нас посуду набирається, а зараз її черга мити. <laughs> Я 2 дні поспіль мив.
Так, що ти, млинці такі є? З чим це млинці я взяв? З куркою та грибами. Ну, курка є, начебто якась дуже дрібна, і гриби є. Оце смачно. Оце мені подобається. Курку і гриби погано зробити не можна, мені здається. І це смачно. Прям я би їв таке. Я млинцям поставлю 10. Мені вони дуже смачні. Блін, класно. Хтось писав в коментарях за млинці, тому я їх і взяв. Дійсно, велике тобі дякую за коментар. Нагетси. Нагетси золотисті, золото-чорні, я б сказав, бо вони в мене вийшли.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все жарти.
Подивимось, наскільки вони з цільної курки. А, ну та, це прямо, ну, думаю, грудинка, шматочки. Це не як в Макдональдсі. Тьотя не збрехала. Вони такі хрумкі. Панірування дуже хрумке вийшло. Хоча воно там з пластівців зроблено, тому я не здивований. Непогано, але таке дуже жирно. І, мабуть, якийсь соус сюди потрібен по любасу. Ну, панірування перекриває смак майже всієї серединки, як на мене. Можливо, я якось не дуже правильно їх приготував, хоча смажив. Не знаю. Нагетси я тут п'ятірочку поставлю. В Макдональдсі смачніші. Далі, що хочеш, пельмені чи... Пельмені. Я змішав і чорні, і білі, все в одну тарілку. Давайте з білих почнемо. Біла — це я взяв яловичину. Спочатку глянемо. Кількість м'яса тут окей. Тут нормальна велика кількість м'яса. Видно, що це фарш, а не як ти купуєш в магазині пельмені, і там ну просто щось. Оця субстанція, оцей пюре м'ясне якесь. Ну да. І соковите м'ясо. Це смачний соковитий пельмень. Чимось схожий на міні-хінкалію. Чорний — це з бараниною та спеціями. От чорний більше схожий на хінкалію. Слухайте, це приємні пельмені, після яких отут немає важкості. Знаєте, от стоїть оцей, скажімо так, аромат, оцей пельмень ніби тобі сюди підходить аж. Ну це я з'їв. Комфортно, смачно, ніби, чесно, <laughs> ніби чорні в грузинському ресторані купив. Можливо, це в мене такі асоціації, але Непогані пельмені. Пельмені точно вдома ліпити ніколи б не збирався, бо це важко, довго і так далі. Купити? Отут би я купив пельмені. Що, хочеш пельмені? Якщо чесно. Та ти кажи, не... Бо Ліза стоїть, думає, що якщо вона зараз каже щось на камеру, то все, то вже буде біда. Я кажу, хочеш пельмень? Ну, кажи чесно. Смачно? Дуже смачно? Наскільки оціниш пельмені?
Чорний 10.
10? Чорний пельмень отримує 10, а білий.
Це спробуй.
Ну. Але соковитий, мені подобається. До речі, ціна за пельмені з телятиною 235 гривень за кілограм, а з бараниною 295 гривень за кілограм. Я вам скажу, в магазині пельмені теж, блін, дорого стоїть дуже щось. Взагалі зараз це дуже дорого коштує. Чіпси 90 гривень пачка. Насіння соняшнику я бачив, Сан Санич, за 70 гривень. Щось перехотілось насіння. Що, яка оцінка білим?
Або 8, або 9.
Що, ще один дать спробуй? Ну, давай.
Ні, ти оціни.
Ну, вони трішки охололи вже. Я думаю, було б 9, а вони просто вже холодні, поки почекали, поки ми тут все поїмо. Пельмені окей. Клас. Оцінюю пельмені.
Який пельмень?
А?
Це хачапурі.
Так я не про це казав, я про те ще казав. Ти кажеш, який пельмень?
Ти просто почав різати, кажеш, оцінюю пельмінь.
Ну, не знаю. Сиру багато, дійсно, тут кількість його. Вона просто підсплющила вже. Набагато більше, ніж тісто, тут окей, респект. Але дуже солоне, перекриває солоністю цей весь смак. І, не знаю, мабуть, хачапурі я все-таки брав би в закладі якомусь грузинської кухні. Але також потрібно знати, в яких брати, бо <laughs> можеш взяти таке, що буде прям капець. Один раз з лісом ми так повелись. Більше ніколи там не беремо. А тобі хачапурі? Ну, смачно, але, не знаю, мені чогось не вистачає. Воно резинове таке. Воно постояло так, ну, сир уже охолонув.
Але мені трошки щось не так з ним. Але я 7 поставлю. 7 він заслуговує 100%. Якщо прям буде гарячий, буде тягнутись, може до 8 дійде. Поки що 7 я йому більш не можу поставити. Морозиво, фісташка, джелато написано, 100% натуральне італійське морозиво, 210 грамів. Скільки це 210 грамів у нас коштує? 132 гривні. Як для 210 грамів, 210 дорого. Але якщо брати морозиво типу якісне, то недорого. Вершки ультрапастеризовані, 30% молоко коров'яче ультрапастеризоване, 3,2% фісташковий горіх очищений, яєчний жовток, італійська база, J Gelato, цукор ванільний. Я не знаю, що таке італійська база. Ось так виглядає це морозиво. Ось так. Да. Але воно <laughs> трішки розм'якло, бо ми його дуже часто діставали з морозилки. Морозиво смачне, але я робив відос про морозиво. Я тепер розрізняю емульговані морозива. Тут в складі, ну, не написано, що тут емульгаторів багато, але воно навіть підтануло і залишилось такої форми. Тобто воно емульговане. І, мабуть, ото, що написано італійська база J Gelato, там і ховаються оці всі емульгатори, єшки і так далі. Воно просто не тане в роті, як морозиво. Як такі, як вершки рідкі має танути і так далі. Це таке більш на піну схоже. Але тут дофігіще фісташки, і воно смачне. Мені насправді подобається це морозиво. Але те, що піна, не подобається. 8 морозив. Перший раз взагалі бачу, що було стільки фісташки. Фісташка – це дорогий горіх. Моті. Фіналочка. А що це зроблений моті? Кокосові вершки, вода підготовлена, рисове борошно, цукровий сироп, кукурудзяний крохмал, смакові добавки, барвник натуральні смакові добавки для кожного смаку індивідуальні. Детально зі складом можна ознайомитись ось там. Як на мене, це дуже маленькі моті за 60 гривень.
Ну, майже стандарт.
Ну.
А тут мені даш попробувати.
Дуже хімозно-полуничне. Всередині такий типу а-ля джем полуничний. Якась оця маса всередині наповнена.
Таке. На смак ніби дуже м'яка жуйка. Така суфлейна жуйка. От прям реально жуйка на смак. Смачніше, ніж я брав в Рудь. Ось. Але і в Рудь коштувало 30 гривень чи щось 28. 60 гривень? Ну, не знаю, ну спробуй. А, ти все з'їла, я який хотів трошки ще. <laughs> Що?
Я скажу так. Це на другому місці після того іти з кафе чи що.
І ти з кафе?
Угу.
І ти з кафе. Коротше, кафе, де майже тільки моті продають. О, смачно, але ну, воно прям дуже насичений смак має. Не знаю, скільки там чого додано. Але так, от я Ліза доїла, а я зараз відчуваю, що я хотів би ще один кусь, от відчути цю цукерковість. Отака вона Галя Балувана. Ну що ж, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в Галя Балувана? Ну, не як на здивування. Як би я скептично до того всього не ставився, так, смачні речі там 100% є. Не знаю, раз на раз воно приходиться чи ні, в мене ось було те, що я купив неподалеку від будинку. Все, дякую за перегляд, бувайте!